Нещодавно в кабінеті міського голови відбулася зустріч очільника міста Володимира Москаленка з представниками Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Присутні обговорювали реалізацію проекту в Коростені щодо впровадження енергоефективних заходів в одному із дитячих садочків нашого міста, а саме в Центрі розвитку дитини номер вісімнадцять, що на Пашинах. Як відзначив міський голова, в цьому дошкільному закладі є значні проблеми з опаленням приміщення. В опалювальний період температура в садочку є дуже низькою та не відповідає нормам.
На жаль, холодний садочок, не можемо його отопити. І питання не в тому, що там неефективна котельня, а питання в тому, що ті ГОСТи, які колись були, там стіни, дах і все промерзає, і отопити його дуже важко. Тому на сьогодні оця організація НЕФКО, вони ефективно займаються по всій Україні. І є приклад, як по Житомиру вони вже вирішили питання по дитячому садочку. Таким же чином ми сьогодні з ними, якщо упростити, то ми якби беремо у них кредит під дуже вигідні відсотки. Ми надіємося, що в цьому році ми цей проект зможемо реалізувати. Місту це вигідно, місту це потрібно, діткам нашим треба, щоб було тепло з меншою затратою енергоносіїв і з більшою реалізацією комфортних умов для наших дітей. В даному випадку з НЕФКО ми заключаємо договор на отримання кредитів для проведення утеплення садочку номер вісімнадцять.
В першу чергу проект передбачає встановлення в дошкільному закладі індивідуального теплового пункту, заміну внутрішнього освітлення, ну і інші енергозберігаючі заходи, які будуть визначені на спільному засіданні робочої групи з питань реалізації проекту. Як відзначила директор представництва НЕФКО в Україні Юлія Шевчук, весь процес від заявки до реалізації проекту займає більше року. Ми пройшли вже половину шляху.
Я представляю в Україні Північну екологічну фінансову корпорацію НЕФКО. Я є керівником представництва цієї організації. Організація є міжнародною фінансовою організацією, яка створена п'ятьма країнами Північної Європи. Це Швеція, Данія, Фінляндія, Ісландія та Норвегія. В Україні ми фінансуємо виключно екологічні проекти, і в Україні це в основному енергоефективні проекти, які ведуть до споживання, до зниження споживання енергії. У нас є дуже багато проєктів в Україні, близько ста п'ятдесяти, і один із останніх проєктів – це якраз в місті Коростень. Проєкт, який був затверджений нашим інвестиційним комітетом, який передбачає надання пільгового кредиту близько п'яти мільйонів. Ми приїхали обговорити в тому числі умови кредитної угоди, ось привезли проєкт кредитної угоди, тобто Вже наші сторони готові до укладення такого договору і впровадження проекту.
Після офіційної зустрічі відбулося засідання робочої групи з питань реалізації проекту. На ньому обговорювалися юридичні та організаційно-технічні питання, а також було відзначено, що в цьому році планується завершення даного проекту по утепленню дитячого садочку, що на Пашинах. Отже, якщо все реалізується, як планується, то вихованці Центру розвитку дитини номер вісімнадцять цієї зими будуть навчатися вже в теплому закладі.